Доброго здоров'я, друзі! Слава Україні! Сьогодні вирушаю в новий незнайомий для мене ліс, який не просто новий для мене, а цей новий біом. Далі у відео зрозумієте, що я маю на увазі. І оскільки цей ліс для мене незнайомий, то можуть бути цікаві речі.
Степан! อยู่ไหน
Сподіваюсь, звісно, до цього не дойде. А в цьому відео буду показувати вам місцеві красоти, які зустрілись нам на шляху, та чимало різноманітних грибів. Тож наливайте собі чай, беріть смаколики та сідайте дивитися це відео. Помилуйтесь на цю красу, друзі, відразу згадалося прислів'я «Розумний вгору не...» Ой, не це прислів'я. Краще гір бувають лише інші гори. Подорож починається під горою на лугові. Тут росте неймовірний красень дуб, старигань. Подивіться, як він виглядає. Я не міг пройти, щоб не познімати його хоча б хвилиночку. Ну що ж, йдемо, я вже бачу гриби. Хіба можна було його не замітити? Зонтичні гриби, на відміну від інших грибів, взагалі не ховаються, стоять на видноті і красуються. Хтось дуже влучно підібрав назву цим грибочкам, дійсно вони схожі на зонтики. Ростуть вони невеличкими сімейками, і збирати їх не так вже й складно.
Що воно таке? Ха! Схоже, звісно, таке у нього цікаве. О, воно ще й, коротше, м'якеньке. Така дубця на дереві висить. А гриб це не гриб, чи може яка пташка накакала. Невідомо. Так, хто знає, <laughs> обов'язково напишіть. Це дуже цікаво, бо не думаю, що Google мені щось скаже, ще інтернету нема тут.
Так, друзі, завітали в грибне общежиття. На оцій ось згнилій корягі. Дивіться, що росте. Та-дам! Щось схоже на вішаночки. Це вони і є, друзі, це вішаночки. Шикарні. А рядышком з них ось сімейка галюциногенів проростає. Але це ще не всі, хто тут живе. Так, дивіться, які красавці в бахромі вон ховаються. Від дощика ховаються. Посеред дощового дня несподівано виглянуло сонечко. Подивіться, яка краса у лісі. Таких погодних сюрпризів цього дня було ще декілька. Але осінь на те й осінь, щоб такі сюрпризи викидати. Добре, хоч сніг не пішов та заморозок не вдарив. На тому й дякуємо.
Так, ще один гарнюній представник невідомості для мене. <laughs> Я не знаю, що це за гриб, але він прикольний. І такий запах у нього, ну, досить їстівного грибочка. І виглядає прикольно, такий у нього в камуфляжику такому єлі заметному шапочка така.
Ну, цікавий такий грибочок. Так, хто знає, будь ласочка, напишіть мені, може, це якийсь рідкісний дорогий трюфель.
О, друзі, дивіться, яка гарна знахідочка. Це у нас гливи. Світленькі такі, гарні. Такі ось. Великі. Ми вже сьогодні знаходили, дивилися на них. Але тут.
Чим вище я підіймався, тим цікавіша картина відкривалась перед моїми очима. Скелі із пісковику, велетенські валуни, ось такі ось гарні дерева з велетенським корінням, що тримається за землю. Досить цікава картина, а також я знайшов велетенський моноліт із пісковику. Ось погляньте, друзі. На цьому моноліті я знайшов надписи прадавніх людей. Тих, що жили колись дуже давно, відсталих таких. Ну, знаєте, надписи називаються петрогліфами. Петрогліфами вони називаються тому, що я чітко зміг прочитати. Тут був Петро. Ну, <laughs> жарт, звісно, ніякі це не петрогліфи, але подивіться, яка краса. Не знаю, я не геолог, але мене це захоплює. Це досить аж дух захоплює. Таке неймовірно красиве, такі кольори, взагалі цей розмір, масштаб. Неймовірно. Дуже мені сподобалось це місце. А вам? Якщо вам також подобаються такі речі, напишіть мені в коментарях, поспілкуємося. Але для ос чи шершнів твердий пісковик не є взагалі проблемою. Вони тут зробили собі гнізда. Добре, що час осені вони не активні. І знову неймовірний сюрприз від погоди. Погляньте на це, друзі.
І ліс заграв новими фарбами, вирішив просто познімати цю красу.
Тим паче, що невдовзі мені пощастило знайти ось таку красу. Це не зовсім їстівні гриби, але які гарні. Полюбуйтесь на них, вони старались з усіх сил, позували як могли. Тому я пропоную приділити їм декілька секунд нашої уваги. Доки погода радує, йду вперед і знаходжу наших старих знайомих зонтиків, їх тут чимало. Ці красені вирішили, певно, перейняти естафету у опеньків по масовості, бо зустрічалися на кожному кроці, куди б я не йшов.
Куди не глянь, скрізь ці зонтики. Тільки з однієї полянки відійшли, інша. Вони ростуть специфічним відьминим кільцем.
Ось іще. За деревом он заховався. Що там?
А ось у цій цікавій локації я знайшов під камінням щось схоже на невеличку печеру. Ну і звісно ж, я не я, якщо не позаглядаю в чужу печеру. Вирішив і сюди заглянути. Добре, що там нікого не виявилось, бо хто значить зрадів би мені господар чи ні.
А ніхто там не живе.
А в цьому місці мені здалося, що я прийшов на якесь древнє капище, місце сили. І в мене є неспростовні докази, друзі, ось погляньте. Хіба не тут тренувалися прадавні люди, перш ніж збудувати Стоунхендж або піраміди? Здається, саме тут це й було. Старе русло гірського струмка. Досить дивно, дощі йдуть, а струмок пересохший. Але його досить щільно облюбували наші старі знайомі гриби опеньки.
Хто це тут такий?
Не збирався їх взагалі знімати, але у них були досить вагомі аргументи по цьому приводу. І ось подивіться, досить вагомий аргумент. Чи не так? Виглядає фантастично. Хоч і переросші, хоч і старі, але все одно файні.
Друзі, дивіться, що я вам покажу. Так. Наліво подивимось. Направо подивимось. Так, туди не дивіться, то перерощі. Там такі теж різні. Але тут є і гарні. Але їх тут чимало. Ось дивіться, в кропивки ожинки ховаються, які гарнюні. Красавці. Так. Вон де ще. О, та тут взагалі. Це я дуже удачненько зайшов. Які красавчики. Товстоногі пізні грибочки. Я такі люблю. Ну, є, звісно, і не дуже товстоногі. Тут зустрілись декілька поколінь. Перерощі вже старі, молоді. І ось дивіться, яка родиночка. А ось цю чуть не затоптав.
Тут ось трошки більша родинка. Парочка маленьких. Краса. Незважаючи на дощ, настрій просто суперовий.
Але опеньки в цій подорожі не були головною метою. Тому ми на опеньках особо зациклюватися не будемо. Полюбуємося, трошечки виріжемо ось таких ось молоденьких грибочків собі на вечерю. Та й підемо далі шукати більш цінні види грибів. Довго шукати і не довелося. Трішечки пройшлися, і нові друзі з'явились.
Так, дивіться, який шампіньончик гарненький. Ой, який красавець.
Та й не печерицями одними. На цьому майже прямовисному схилі гори я знайшов гриби, знайомі мені з мого дитинства. Зараз познайомлю і вас, друзі.
Так, а це грибочок родом із мого дитинства. Це груздь. Друзі, в дитинстві я їх дуже багато собирав, в великій кількості. Вони смачні, хрустять. Ну, взагалі, запах неймовірний. Такі цікаві, гарні грибочки. Так ось він виглядає. Але якщо ви їх не збираєте, не знаєте, зараз вони відносяться до условно їстівних, наскільки я знаю. Але в моє дитинство були вони 100% їстівні. А такого груздя я взагалі бачу вперше. Дивіться, яка в нього товстюча нога, їх тут два. Капець, як у білого гриба нога товщиною. Погляньте. Ось моя рука, ось так він виглядає. Прикольний.
А ми потихеньку підбиралися до верхівки цієї неймовірно красивої гори. Нам попадалися ось такі гарні пейзажики, валуни лежали прямо на узбіччі нашої доріжки. Тож йдемо, любуємося далі. Ось я вже бачу кінець цієї гори. Я йду до неї, я йду до вершини.
Я взагалі навіть не втомився, йду як кінь.
Верхівка цієї гори густо поросла лісом, і тому гарні фото краєвидів зробити не вдалося. Але я їх запам'ятав добре і вам про них розповім. Ну, звісно, я жартую. Зараз щось попробую зняти. Ну що ж, друзі, краєвиди коментувати я не буду. Та й не треба їх коментувати. А от спуск з гори прокоментувати не завадить.
Вдаль смотреть супер.
Так, вечоріє. Ух, кросовки попали білі в.
Все життя я вважав, що спускатися з гори набагато легше, ніж на неї підійматися. Ну, можна просто з неї скотитися, ну, звісно, жартую. Але оказалося, що спускатися з неї не набагато легше, ніж на неї підійматися.
Просто щоб коли нас знайдуть наші тіла, <laughs> то узнать наші приключення, да.
Я не знали чого.
Вон, дивися, там єті, короче, строїв свою хатку, жилище.
Ну що?
Колись Лейс Стрейзен розказував, що іменно так виглядають жилища єті.
Ой, друзі, насправді ми спустилися дуже швидко і дуже весело. Без ніяких пригод, травм. Одна лише пригодка, таке сказати би, одне но, ми спустилися з іншого боку цієї гори. І тепер нам доведеться дати чималий крюк до місця нашого прибуття. Тож вирушаємо далі. Досить цікавою несподіванкою виявилось те, що на цій горі не всі струмки пересохші, а є ось досить такі жваві і широкі. Нам довелося його форсувати, але ми з дружиною успішно його здолали. Навкруг нього багато росло досить цікавих рослин. Ось подивіться на оцю, яка гарна, красива рослинка росте. Ми також її зняли. І також на заболоченій території навкруг нього було дуже чимало грибів. Вони не всі були їстівні, ми познімали їх уже під завершення, так, щоб просто полюбуватися. Ось подивіться на оці ось псевдоопеньки сірчано-жовті. Якщо я не помиляюсь з назвою, якщо помиляюсь, будь ласка, виправте мене. Вони не їстівні, але вони гарні. Я люблю гарні речі знімати. Ось і тут ще. Я поділив їм декілька секунд. Не знаю, подобається вам чи ні, але мені подобається. Я вважаю, що неїстівні гриби незаслужено не люблять. Вони, крім те, що вони неїстівні, вони досить гарні і естетично красиві. Тож можна ними помилуватися. А ось цей грибочок, здається, родич дощовика. Мені сподобалось те, що на ньому такі пупиришки, бахрома. Також біля струмочка нам зустрілася родинка шампіньйонів. Вони також ростуть відьминим кільцем.
Сюди
Досить чимало їх буває. Але тут була невеличка сімейка. Вони вже були перерощі, ми не стали їх з собою забирати, тим паче грибів у нас на сьогодні вистачало.
Ну що ж, друзі, на чисельні прохання наших підписників ми повертаємо рубрику «Чарівні знахідки» у рюкзаку моєї дружини. І цього разу ми знайшли у рюкзачку ось таке ось чарівне яблучко, солодке та духмяне. Не заздрість, друзі, не заздрість. Так, на горизонті бачу ще якісь цікаві грибочки. Зараз підійдемо, подивимося. Лапушнячки якісь. Так, друзі. Не знаю, я таких не беру, але може хто знає, що це за грибочки такі. Напишіть мені в коментарях, може це якісь суперові смачні гриби, а я їх не беру. На пеньочку на такому, дивіться.
Ну що ж, мої любі друзі, якщо ви дивитесь це відео, значить ми з моєю дружиною добралися додому, спустилися з гори, нарвали грибів і змонтували це відео нарешті. Сподіваюсь, вам сподобалась наша прогулянка, наші грибочки. Буду радий вас бачити на моєму каналі 1001 моє хобі. Всім вам мирного неба, міцного здоров'я. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. До зустрічі!